Частенько ми чуємо слова, які батьки кидають до вчителів, до вихователів, повинні, зобов'язані, то їх обов'язки, не так виховують та інші слова. Що ж, треба розібратися, хто повинен сіяти добре, світле, виховувати порядність, людяність наших дітей. Хто сіячі того зерна в голови наших діточок? Найкраще, хто сіє, це Бог. Бог той, що засіває словом життя. Це ж Він дає можливість нам відчути радість батьківства, та й народжується дитина чистою, світлою, можна сказати, промінчик щастя для нас, батьків. Другими тими, хто засіває в серці дитини, є батьки. Після Бога вони другі. Так, багатьом з нас важко засівати дітям добре зерно. Можливо, причина в тому, що ми не вміємо один одному говорити прості, але дуже важливі слова. Я тебе люблю, пробач мені, допоможи мені. А замість цих слів ми кидаємось словами, пустими або негарними словами на вітер. При цьому забуваємо, що погода мінлива, і вітер також. Та й найбільше зацікавленими в тому, щоб діти росли людяними, порядними, мають бути батьки, бо вихована дитина – це наша з вами забезпечена старість. Тільки після батьків можуть нашим дітям засівати добре зерно священники. Звичайно, якщо ви з діточками ходите до церкви. Тому найчастіше третіми, а в когось четвертими сіячами є люди, які знаходяться навколо нас, які проводять час з нашими діточками. І це можуть бути вихователі в садочках, і вчителі в школах, і друзі ваших дітей, і просто випадкові люди, які трапляються на їх життєвому шляху. Всі ці люди зацікавлені у вихованості ваших дітей, але тільки тому, що вони і їх діти живуть в суспільстві, яке на них теж впливає. Невихованість – це шлях людини до життя без Божих законів. А це ми знаємо, куди веде. Збільшується кількість нещасних людей і не тільки. П'ятими сіячами виступають засоби масової інформації, телебачення, інтернет. Чому вони знаходяться на п'ятому місці? Тому що ми, батьки, можемо їх виключити, обмежити їх вплив на своїх дітей, та й для себе також. Але це вибір кожного. Все-таки сучасна інформаційна війна, яка відбувається сьогодні, це жахлива війна проти людей, людства, і кожен з нас це добре відчуває. Ми маємо можливість для себе і своєї сім'ї прийняти рішення, приймати участь в цій війні, поширювати хороше, позитивне, або спокійно відійти і присвячувати час собі та своїм дітям, ознайомлюватися з інформацією, яка стосується його особистого розвитку, споглядати програми, фільми, мультфільми, які несуть позитив. Виховуємо дітей, сіємо добре зерно, якщо хочемо в старості бути з ними, бути їм потрібними. Дякую за увагу.